Білий дім чинить тиск на Україну, домагаючись швидкого узгодження 28-пунктного мирного плану, який адміністрація Дональда Трампа розробляє спільно з Росією. За даними Financial Times, США наполягають на агресивному графіку, прагнучи фіналізувати документ і покласти край війні до кінця року. Українські посадовці, за словами джерел видання, відчувають сильний тиск щодо швидкого прийняття пропозицій, які передбачають значні поступки та фактично перетинають задекларовані Києвом червоні лінії. Зокрема, йдеться про можливу передачу підконтрольних Україні території на Донбасі, скорочення збройних сил удвічі та відмову від низки ключових категорій озброєнь. Очікується, що Київ має надати відповідь до Дня подяки 27 листопада. На цьому тлі Україні вдалося вилучити з первісної версії плану вимогу про повний аудит усієї міжнародної допомоги, яку вона отримувала від партнерів. Як повідомляє The Wall Street Journal, у новій редакції цю норму замінено положенням про повну амністію за дії під час війни. Американські посадовці пояснюють, що інші пункти документу ще потребують узгодження з українською стороною. Прес-секретарка президента США Керолайн Лівіт заявила, що секретар РНБО Рустем Умеров нібито вже схвалив більшу частину плану під час попередніх раундів переговорів. Україна водночас працює над власними пропозиціями для американських перемовників і намагається враховувати суспільні настрої, адже будь-яка угода, яку громадськість може розцінити як капітуляцію або таку, що вигідна Москві, здатна викликати серйозний опір. Європейський Союз наголошує на необхідності активної участі Києва та європейських столиць у будь-яких перемовинах. Верховна представниця ЄС із зовнішньої політики Кая Каллас заявила, що з боку Росії не спостерігається жодних реальних поступок. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер підкреслив, що підтримує лише справедливий і тривалий мир, у центрі якого залишається право України самостійно визначати власне майбутнє. Паралельно європейські лідери готують альтернативний мирний план і намагаються переконати Київ долучитися саме до їхньої ініціативи. Україна поки не надала остаточної відповіді щодо участі в цьому форматі. В Офісі президента повідомляють, що Володимир Зеленський найближчими днями планує обговорити з Дональдом Трампом наявні дипломатичні можливості та ключові умови, які, на думку Києва, є необхідними для досягнення реального миру.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.